Доброго дня. Всіх вітаємо з святом, з Днем Незалежності, яке цього року у нас досить трагічне. Але в рамках нашого проєкту «Історія на карті» ми продовжуємо і заходи, і робимо публікації відносно цієї тематики. Тобто нагадуємо, що це ініціатива, яка виникла того року, і вона пов'язана з діяльністю фахівців у ГІС-технологіях. Спочатку це було спадщина українська історична далека, а зараз з цими подіями, з цією війною все це частіше і частіше обговорення питань, пов'язаних з поточними ситуаціями на території України і не тільки. Запропоновані нами тематики для створення так званої народної карти, це, ну, спочатку так було: робота, навчання, дослідження, відпочинок, хобі, туризм. Неможливо пройти крізь тему, пов'язану з війною. От. Ми поперед... на попередніх заходах ми висвітлювали це питання. От, значить, останнім часом до нас потрапляють як друковані видання, так і в електронному вигляді різних авторів, які долучаються до нашого проєкту, можна так сказати. Одний це, один це історичний атлас України з сусідніх земель, один з авторів пан Вортман Дмитро. А паперово, ну, він існує в електронній, в електронному вигляді, і ми його пропонуємо на нашому сайті. Ну, з, за умов, що це не буде використано без, без погодження з авторами. І інше, примірник потрапив зараз до Фінляндії, і він передається в місцеву бібліотеку. Це підручник «Історія картографування території України» колишнього директора Д Н В П «Картографія» Ростислава Івановича Соси. Частково ми її оцифрували, тобто зняли, якщо було, якщо буде бажання, можна буде звертатися як до самого Ростислава Івановича, так і з приводу придбання, так і е, частково, я думаю, що теж, якщо ми не будемо порушувати якісь права, тобто можна буде робити цифрові відбитки певних розділів.
Е, з, ну, починаючи з, скажімо, нової нашої незалежності дев'яносто першого року, багато чого відбувалося для тих, хто вже був тоді в дорослому віці. Зараз є багато людей, котрі народилися вже в вільній Україні. От, але багато змінилось. Тобто, якщо люди работали, вчились тільки в межах там території Радянського Союзу, то нові умови надали можливість пересуватись вільно як на, по самому Союзу колишньому, так і а, по світу. От. В першу чергу це було необхідність забезпечити сімей е, е, коштами, і їхали за кордон далеко. Багато було судеб, і є багато описів ситуацій, коли люди потрапляють в ту ж саму Канаду і таке інше. І в цього є вже певна історія, є родини, котрі розселились вже за кордоном і так далі. Навчання те ж саме, нові умови, вони, якщо до того, ну, в основному всі тримали, скажімо так, біля центрів наукових, тобто столиці Києва, там обласних центрів і так далі. За, за нових умов з'явилась можливість навчатись вже і в регіональних якихось вузах, які давали, ну, достатньо високий рівень, високий рівень знання, і мало викладачів і таке інше. Ну, все, все відбувалось приблизно як за кордоном. От, в дослідженнях те ж саме, багато хто рушив. От, багато хто отримав можливість працювати за кордоном, проводити дослідження. Почались дуже багато в дев'яності роки різноманітних ініціатив на території України. Тобто було, був такий бум фонд, створення фондів, які фінансували дослідження і таке інше. Якраз у ГІС-технології. Окремо треба розказати про те, що пов'язано з Чорнобилем. От, так що це розділи, котрі стосуються роботи та навчання.
Ще, ну, відносно роботи, треба теж вказати, що спрямованість була дуже широка. Хтось поїхав до Китаю працювати, хтось поїхав в Азію, хтось в Африку, в Америку. Особисто в мене є там мої товариші, котрі в Чилі живуть там по сей, по сей, по сей час і так далі. Але ще одна є цікава річ, котру хотілося б якось висвітлити окремо. Це якраз дев'яності роки, як вони там звались, чи мішочники, ці люди, котрі мандрували, скажімо, з торговими місіями. Тобто, ну, ті, хто батьки, може, були, хто самі безпосередньо в цьому приймали участь, це можливість певні товари відвести там в Польщу чи в Китай, а може ще куди, і потім отримати за них там певну, певні фінанси, за які можна було чи купити інший товар, чи привезти ці фінанси сюди і акумулювати їх. Історії дуже багато. От зараз я хочу записати мого товариша мандри, коли він на Далекому Сході біля Владивостоку купляв щось там таке на кордоні з Китаєм. Потім його віз в Німеччину. В Німеччині він щось інше купляв за ці кошти. Потім він їхав в Китай, і з іншого боку в Китаї вже продавав і купляв там свої там необхідні для себе, для бізнесу речі. Тобто, ну, там близько восьми тисяч кілометрів, тобто це такі були мандри, були можливості. Наприкінці дев'яностих років починається епоха туристична, тобто люди починають їздити в Єгипет, там по світу і так далі. Багато чого відбувається. Е, і те ж саме є особи, котрі починали, скажімо так, з турів в Туреччину чи Єгипет, а зараз, ну от я хочу оцифрувати там одну особу, котра вже е, бувала в таких далеких е, краях, що навіть, ну, там, колись там з радянських часів були телевізійні передачі з цього приводу. От. Є ті, хто займався спортом, їздили на е, чемпіонати певні світові, теж є дуже велика географія присутності і так далі, спогадів. Якраз на початку це було в дев'яності роки. Внутрішній туризм, туризм теж саме.
Почав, я так вважаю, розвиватись десь у двотисячні роки. Після дві тисячі десятого року був, можна сказати, що бум, ну, ну, перед війною чотирнадцятого року був такий бум туристичний, тобто, ну, і пізніше до цієї війни те ж саме люди їздили, цікавились, розвивались, у нас були проекти з цього приводу. От, відносно хобі, також в когось було полювання, рибалка, якісь мистецькі напрямки, все це відбувалось. Ну, хто пам'ятає, той самий Казантип, він народився в Криму якраз, на, там, де було недобудована атомна станція. Якраз він там народився, там дуже вразливе місце на березі Азовського моря. От, а потім він почав мандрувати, мандрувати, Росія його з Криму видавила. Він намагався цей проєкт існувати навіть у Києві. Ну, в общем, проєктів таких достатньо багато. Ну, як сказано, що про військові, військові, ну, війни, да, війни, котрі відбувалися з початку незалежності дев'яносто першого року, ну, оформлення. Це було на теренах колишнього Ес Ен Де, їх дуже було багато. Українці приймали і на Кавказі участь в цих, яких визначали конфлікти, це були війни. Безпосередньо є особисті там спогади людей, які приймали участь в Азербайджані в війні, в Югославії. Є дуже багато людей, котрі все ж таки потрапили чи як, як бійці на ці війни, чи як теж були певний час, на той, на той час було дуже багато теж біженців, люди мігрували. От, так що відносно цього все ж таки я вважаю, що потрібно все згадувати, робити дослідження і таке інше. Ну, зараз це дуже на розі. Ну, я так, як ми вважаємо, що все ж таки географія зміниться, все ж таки загарбницька, загарбницька діяльність Росії, вона буде, вона, її вже не буде, як і самої Росії. От, на території України, ну, попередньо ми показували ці матеріали, дуже вразливі дослідження з Геологічного інституту Шевченка було показано на нашому заході.
От, зараз все це у нас на очах відбувається. Ну, ми чекаємо все ж таки змін. От, дуже добре, що все ж таки відповідь отримують загарбники і в Криму, і на фронті, по всьому лінії фронту і так далі. Ну, до речі, є хлопці, з котрими ми були партнерами, і вони приймали участь як в дві тисячі чотирнадцятому році, потім вони в місіях були за кордоном. І далі. Розповіді військових дуже багато. Я думаю, що це буде якраз напрямок обговорення. Ну і, до речі, визначатись, як же нам захищатись, як нам, як нам взагалі керувати країною і таке інше. От, ну, про біженців вже теж згадували, що розбіглись дуже, дуже сильно по світу. От, ну, це не всі, не всі напрямки. От, і це, скажімо, особ-, особисті зв'язки, які, котрі зараз підтримуються. Але все це продовжується, війна йде, біженців додається, є внутрішні проблеми і так далі. Тобто і відносно якраз геоінформаційних технологій бажано включатись з допомогою там і так далі. Тому що, ну, от одне із питань зараз в рамках цих обговорень по супутниковим технологіям, як з'ясувалось, всі кидаються, скажімо так, як до нової теми, яка буде спасати, там щось таке. Тобто потрібно було до того займатися тим, щоб розбирати, що це таке, до чого і таке інше. От. І наприкінці повторюємо, що для чого ми це робимо. Це підтримка проєктів культурної та наукової спадщини, комунікація українців, підтримка біженців, забезпечення фінансування в Україні громадян, популяризація України світу, ну і інтеграція, дослідження місцевих культур та традицій, тобто те, що ми постійно робимо. Дякуємо за увагу.